Добрий, безвідказний. Коли до нього хто б не звернувся, завжди допоможе, завжди відізветься. Веселий. Ну, такий свій сільський хлопець.
Все, що стосується будівництва, це змурувати, поштукатурити, залити бетон, зробити опалубку. Це його, він ніколи не відказувався, він ніколи не боявся роботи.
Прощався всіма, сказав, що я більше не прийду, як відчував, що він більше не прийде.
В інженерному відділенні він займав посаду водія. Скажу чесно, з березня 25-го року він мене зі мною служить. Знаю його позитивного, веселого, добродушного і трудолюбиву людину, яка виконує свої обов'язки на 100%.